Пеппа Піг. День талантів. День талантів. Одного дня мадам Газель об'явила: «Завтра у нас в садочку День талантів. Підготуйтеся, діточки». «А що таке талант?» – запитала Пеппа. «Талант – це те, що ти любиш робити і робиш це дуже добре», – пояснила мадам Газель і взяла в руку гітару. «Мій талант – гра на гітарі». І вона зіграла кілька акордів. Діти аж роти пороззявляли від здивування, як добре в неї виходить. Увечері Пеппа ніяк не могла заснути. Вона весь час думала, що їй показати у День талантів. «Не хвилюйся, Пеппо, – казав тато свин, – адже у тебе купа талантів». «Так, – відповіла Пеппа, – я можу стрибати через скакалочку, можу співати і танцювати, тільки ніяк не можу вибрати щось одне». І ось День талантів настав. Пеппа так і не вирішила, що буде робити. А овечка Сьюзі взагалі сумнівалася, чи є у неї талант. Понад усе вона любила дивитися телевізор. А Пеппа каже, що це не талант. Першим виступає цуценя Денні. Воно гучно б'є у барабани. Бум, бум, бум. А слоненя Емілі грає на дудочці. Дуже талановито, усі аплодують. Поні Педро вирішив показати фокус. Він поставив на стіл склянку води. «Я можу змусити воду зникнути», – об'явив Педро. «Прошу усіх заплющити очі». Коли глядачі зажмурилися, він випив усю воду і скомандував: «Відкривайте!» «Ух ти!» – видохнули глядачі й заплескали у долоні. Педро вклонився. Наступною виступала кроленя Ребека. Вона встала навшпиньки і запищала тонесеньким голосочком. Ну, справжнісінький комарик. Дуже кумедно, прошепотіла Пеппа. Так, погодилася Сьюзі, але я ніяк не придумаю, що мені робити. Настала черга кицьки Кенді, і вона вийшла зі скакалочкою. Ой, ой, засмутилася Пеппа. Це був один з її талантів.
Ну нічого, я ще можу співати і танцювати, подумала Пеппа. Але тут мій талант спів, сказала зебра Зоя і почала співати. Сяй, сяй, моя зіронько. Ой, не щастить, Пеппа не могла всидіти на місці. Залишилися лише танці. Ну що, наступна у нас Сьюзі. Який у тебе талант? Запитала мадам Газель. Танці, промовила овечка Сьюзі. Ні, Сьюзі, ледь стримуючи сльози, прошепотіла Пеппа. Але Сьюзі вже вискочила на середину залу й весело танцювала. Пеппа була у відчаї. Усі таланти вже показали, а повторюватися їй зовсім не хотілося. Я хотіла стрибати через скакалочку, співати або танцювати, але все це уже зробили інші, пробурмотала Пеппа, коли настала її черга виступати. Що завгодно може бути талантом, сказала мадам Газель. Їй було дуже шкода Пеппи. Пригадай, що ти любиш робити найбільше? Може, це і є твій талант? І тут Пеппа придумала. Вона підхопилася і, радісно сміючись, побігла на вулицю. Усім стало цікаво, що вона задумала, і вони кинулися наздоганяти Пеппу. Ось що я вмію робити краще за всіх. Мій найбільший талант – це стрибати по калюжах. Пеппа дуже любить стрибати по калюжах. Усі дуже люблять стрибати по калюжах. І хто скаже, що це не талант? Кінець. Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.